На відстані одного поцілунку дитина поруч із мамою, яка тим часом подорожує, долає гірські вершини, гуляє з подругами, ні на мить не полишаючи своєї дитини. Сьогодні день слінгоносіння. Мами, які обрали для себе такий вид носіння немовлят, влаштували парад.
Ці мами з дітьми в парку не просто мами. Вони звуть себе по-особливому слінгомами. Вони відмовилися від візочків і майже завжди тримають малят на відстані одного поцілунку в слінгу.
Ребенок, он всегда рядом, всегда мама может его поцеловать, обнять. Вот, он чувствует маму, ему хорошо, спокойно, уютно. И как бы такие детки, они растут, ну, скажем так, более спокойными.
Чотиримісячна Настя щойно прокинулася у мами на грудях, почала спокійно розглядати все довкола.
А она не будет сидеть, если ей там неудобно. Детки же, они себе плохо не сделают. Если ей тесно или же неудобно, или она устала, она попросится назад. Будет выражать недовольство.
Зібравшись, мами вирушили на парад на честь дня слінгоносіння, як і належить, з яскравими кульками та мильними бульбашками. Перехожі на таку кількість мам реагували бурхливо. Серед слінгомам багато таких, хто дотримує активного трибу життя, навіть після народження малюка. До цього дітей своїх привчають майже від народження. Олексій у 9 місяців уже побував на вершині гори.
Часа два-три он может сидеть на мне спокойно. Мы ходили в горы, мы уже покорили вершину. Мы в Яремче поднялись на вершину горы Маковица. Вот, целый день поднимались, и он был на мне. Все хорошо перенес.
Після годинного параду малеча почала засинати.
Ну вот надо походить немножко, укачать, и потом так вырубается. Часа на полтора как точно.
Слінгомами зупиняються біля берегів Дніпра. Парад закінчується танцем. Дітлахи в захваті. Спостерігаючи за мамами, спробувати поносити дитину в слінгові вирішив і тато. Одягнути вдалося, але мама приревнувала.
Мама має носити дитину, а не тато.
Неподалік гуляють мами з дитячими візочками. До такого носіння ставляться скептично.
У нас слинга не было в принципе, и мы против этого. Дело в том, что, как бы, как мне кажется, ребенку, ну, может быть, как бы маме удобно, а ребенку не совсем.
Мені незручно було, якщо чесно.
А чим незручно?
Чим незручно? Тим, що йде навантаження велике на мені, на хребет. Він не може відповідно рухатися нормально.
А лікарі кажуть, кожна дитина потребує індивідуального підходу. Для непосидючих краще за мамині руки нічого немає. А от слінг буде незамінним у разі деяких хвороб. Ірина Петренко – лікар і слінгомама.
Широкое разведение ножек, физиологическая посадка, то есть профилактика дисплазии. У нас сначала были небольшие проблемы, сказали, что нету ядер окостенения. А после ношения в слинге вообще все проблемы как бы ушли с этим.
Вибираючи слінг, медики радять бути вкрай уважними. Він має бути з якісної тканини та підходити за віком. Адже те, що підходить новонародженому, не завжди підійде трішки старшій дитині. Тетяна Коваленко, Олег Жданов, програма «Вікна», СТБ.